Добрий день, малята! Одного разу родина їжачків пішла на прогулянку на галявину. Підкажіть, скільки їжачків ви бачите? Так, чотири. А як ви дізналися? Вірно, ви їх порахували. Давайте разом порахуємо ще раз. Один, два, три, чотири. Всього чотири їжачка. Родина їжачків побачила поблизу лісочок і вирішила піти туди по гриби. Щоб не загубитися по дорозі, вони пошикувалися один за одним. Хто став перший? Так, перший встав їжачок тато. А хто стоїть на другому місці? Так, на другому місці стоїть їжачиха мама. А хто став третій? На третьому місці стоїть їжаченя донечка. А четвертим став їжаченя синочок. Подивіться на їжачків. Хто у них самий високий? Так, їжачок тато самий високий. А хто самий нижчий з їжачків? Так, їжаченя синочок. Він самий нижчий, тому що він самий маленький. Ось вони вже прийшли до лісу, де росте багато грибів. Скільки грибів ви бачите? Так, чотири. Давайте разом ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири. А хто знайшов самий великий гриб? Так, їжачок тата. А хто знайшов гриб, який трошки менший за гриб, який у тата? Так, їжачиха мама знайшла гриб, який трошки менший, ніж у тата. А кому дістався самий маленький гриб? Так, він дістався синочку. Повертаючись додому, родина їжачків ще знаходила грибочки, малину та горішки. Давайте зараз ми з вами виконаємо фізхвилинку. Я буду вам називати дію, а ви її виконуйте. Ніби ви знаходитесь в лісу і також збираєте смаколики. Ми лісочком йшли. Крокуємо на місці. Грибочок знайшли. Присіли. Нагнулись, підняли, нахилились трошки. У кошик поклали. Поклали ніби у кошик. Ми лісочком йшли. Малинку знайшли.
Дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли, потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли. Молодці, дітки. Коли родина їжачків поверталась додому, то вони зайшли до іграшкового магазину, щоб купити їжаченю синочку іграшку. Подивіться, скільки м'ячиків лежить на верхній поличці. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Всього три м'ячика. А скільки на нижній поличці стоїть пірамідок? Один, два. А чого більше, м'ячиків чи пірамідок? Так, м'ячиків більше. А наскільки більше? На один. Їжаченя захотів, щоб йому купили м'ячик. Чого стало більше, м'ячиків чи пірамідок? Так, їх стало порівну. А щаслива родина їжачків пішла додому. Дякую за увагу. До побачення!